На Театральній площі у Рівному всі охочі могли перевірити стан свого здоров'я, а обласний центр контролю та профілактики хвороб ініціював акцію з нагоди Європейського тижня громадського здоров'я. Працівники цієї та суміжних організацій, волонтери роздавали перехожим листівки і запрошували долучитися.
Ми вибрали дуже зручну локацію повз ринок в центрі міста. Всі бажаючі можуть поміряти рівень цукру в крові, холестерин, масу тіла, почути про ризики, які в них є для здоров'я.
Паралельно усіх охочих тестували на ВІЛ та вірусний гепатит С, а ще показували, як надавати першу медичну допомогу. Волонтери Товариства Червоного Хреста на манекенах демонстрували, як зберегти життя людини у невідкладних ситуаціях.
Є в місті проблема з цим, що люди не, не завжди знають, як це правильно зробити, і людям потрібно постійно нагадувати про правила і про те саме, як це робиться. Загалом людина витрачає от приблизно годину свого часу на це, і в неї вже є такі базові навики для того, щоб надати допомогу і зробити так, щоб людині від її допомоги не стало гірше.
Люди, які дізналися про акцію, чекають своєї черги, щоб зайти в автобус. Всередині медичні працівники проводять необхідні дослідження. Серед перших охочих перевірити стан свого здоров'я здебільшого пенсіонери. З їх слів, подібні акції важливі і було б добре, якби вони відбувалися частіше.
Якщо вже я після сімдесяти років, я хоч один раз у рік, мене повинен подумати хтось. Поки я щось не захворію, про мене ніхто не думає.
Медичні акції з нагоди Європейського тижня громадського здоров'я відбуваються не лише в Рівному, а й колишніх районних центрах регіону, де працюють мобільні виїзні бригади. Громадянам також роздають брошурки з інформацією про необхідність вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватися і дбати про свій фізичний та психоемоційний стан. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.